Це якийсь ще огнемет, я чесно не знаю. Що, ну це щось таке зв'язано з огнеметом. Тут ось виходив огонь, ось трубка йде. Це підпал, я не знаю, що таке даже було тут. Насос ось закачував давление. Ну, фіг його знає. Ну, все вроді тут чітко, точно не поламано, я не бачу нічого. В боку. Не знаю, ну все пахне тут. Тут все теж не поломано. І тут видно, що щось горіло, якийсь огонь тут. Не знаю, це якась пушка огнеметна, не знаю, чесно. Це можна подивитися в списках, розібратися. Ну, це щось таке, що огонь пускать, <laughs> короче, далеко. Ну, так що можу сказати. Якщо там далі цікаво, то можу, в принципі, подивитися вже в списках, там, як воно там називається.